Матч дербі між Яновом U-19 та Яновом Шипшиною. Обидві команди представляють Івано-Франкове, що на Львівщині. Десь дві команди мають чимало спільно. Ми чудово розуміємо, що Янів U-19 – це колектив юнацький, який представляє якраз називається. Досвідчені натомість вважають як за особисту окрему поразку поступатися молодим. Ну, Янова U-19 проти Таратули забиває Ярослав Деда. На випередження зіграв, невдало діяв п'ятий номер Янова U-19. Дійсно, Юрій Борис у цій ситуації. Це на хороший результат. Ярослав Деда зараз. Ось. Шановні друзі, повертаємося до Боско. Так думати. Хотілося б побачити конкуренцію. Ярослав Деда. Зараз червона форма. І де більше, ніж 50% провели команди ФК Мостиська та Мостиська 2 у чемпіонатах поточного сезону другої ліги. Та цей момент можна взяти за приклад, як не потрібно робити, якщо ви поважаєте перш за все самих себе, ну і своїх опонентів. Під цей акомпанемент забиває Назарій Пурський. Рахунок у матчі стає 2-0. Є хороший постріл зараз від Костюк. Удар по воротах. Борис. На дальню стійку передача! Те, про що я вам і казав. Забиває Янів U-19. Відзначається голом. Іллі Залізку. Удар по воротах дуже непоганий. І зараз, ну, можна було б віддавати передачу. Прийма, Прийма! Пробиває. Таратула. Перехоплення. Хороша передача, яка на Прийму не залітає. Зараз цілком спокійно рахунок міг у матчі ставати рівним. Деда!
Деда! То він просто команді. Перехоплення Ярослав Деда. Зараз момент, який не забив наступних поєдинків. У суботу знову ж таки буде гаряче.